Вітаю! Це сорок другий урок Fusion. Вкладинка Surface. Інструмент Ruled. Створюємо кантик. Робимо полігон з Edge. Let's go! Переходимо в Solid, створюємо бокс. Окей. Скруглюємо кути. Раз, два, три і чотири. Так, десять підійде. Тепер переходимо на вкладку Surface. Видаляємо полігончик верхній. Можна і не видаляти, і створювати е, нові кантики, нові полігони, але краще видалити. Е, переходимо в Create Ruled. Тут у нас з'явилось віконце. У нас Edge потрібно вибрати. Далі Chain Selection. Chain Selection — це коли галочка знята. Це ми можемо вибирати окремо кожний Edge. Коли галочка стоїть, ми вибираємо одразу всі Edge по колу. Далі тип Normal, Tangent і Direction. Потім покажу окремо кожний. Operation, New Body і New Component. Ну, це ви вже знаєте. Почнемо з Normal. Вибираємо наш полігончик. З'являється Distance і Angle. Distance – це дистанція, на котру ми робимо е, наш полігончик, витягуємо. І Angle – це кут, на котрий ми повертаємо наш полігончик. У випадку з Normal ми можемо робити ось так, але ми не можемо із середини його зробити. Ну, усередину ми не можемо його а, зігнути, повернути. Тільки з зовнішньої сторони ми можемо усередину його повернути, а з цієї сторони не можемо. А, далі а, можна вибрати Tangent. Тепер ми можемо із середини робити, тобто всередину ми можемо його крутити, повертати, але не можемо з зовнішньої сторони тепер.
Це на, наоборот. Е, далі, що ми ще можемо? Normal. Ми можемо зробити, в принципі, ось так. І можемо видавити усередину. В принципі. Tangent теж можемо видавити всередину. Добре. Далі. У нас ще є Direction. Direction — це в нас теж кут. Ну, така ж штука, але тут в нас потрібно вибрати направляючу. І від цього вже буде залежати, як воно буде йти. Вибираємо Selection, Direction Select. І вибираємо, наприклад, синю направляючу вверх. Бачу, що я зараз вибрав не те, що мені потрібно. Вибираємо синеньку, є. І ми бачимо, що наш полігончик видалився вверх. Але що буде, якщо ми виберемо, наприклад, оцю сторону? Ми бачимо, що нічого не буде. Якщо ми виберемо, наприклад, ось цю сторону, ну, зараз, в принципі, різниці ми не побачимо. Е, зараз покажу вам е, на іншій фігурі. Окей. Так, цей об'єкт ми скриємо. Чи взагалі видалимо. Ось так, Delete. Переходимо в Solid, Create, робимо Coil. Це в нас пружинка. Давайте зробимо сто, мабуть, да. Висота теж буде сто. Угу. Revolutions. Так, три. Square. Зробимо Angle мінус десять. Давайте мінус п'ятнадцять. А size п'ять. Ось. А, добре, це в нас є. Натискаємо ОК. Можемо зробити New Component і ОК. Добре. Тепер ми переходимо в Surface, видаляємо всі частини, крім зовнішньої. Так.
Delete. І тепер будемо експериментувати з Ruled. Вибираємо наш Edge. Бачимо, що в нас стоїть галочка, і в нас е, вибрались всі Edge наші. Ми можемо повернути їх ось таким чином. Так, на чотири. Давайте зробимо ОК. Create Ruled. Виберемо ще одну частину. Можемо вибрати одну част... один edge, тобто знімемо галочку і виберемо один edge. Так, тут в нас він вибрався. Хрестик натиснемо. Так, так, так. Ось цей ми виберемо. І давайте виберемо tangent. Це в нас був normal. Зробимо tangent. А, так. Так само ми можемо їм регулювати. В принципі, нічого не змінилось. Воно все робить е, однаково. Але ми тут бачимо, що в нас створились такі кути. Да? Так, е, якщо ми зробимо, наприклад, не так, зробимо ось так і зробимо тангент. Ми знову бачимо, що в нас тут створюються кути, бо в нас замкнута ця конструкція вся. Так, знімемо. Так, е, з tangent, в принципі, те саме, що і з Normal. Тут нічого не міняється, в принципі. Тільки ми бачимо, що ми не можемо повернути на триста шістдесят градусів, він просто зупиняється. Так, і давайте подивимось на Direction. Direction вибираємо. І, і, і вибираємо Direction Select. Так, давайте виберемо направляючу. Наприклад, ось цю, да, я хочу. Оцей кубик чи оцю зелену лінію. І що ми бачимо? Він веде в одну сторону і створюється ось така інтересна фігура. Дуже інтересна. Так, натиснемо хрестик, зроб... знову виберемо Direction. Давайте виберемо синю лінію. Те саме в нас буде, але тільки в іншу сторону. Бачите, як він ізгибається.
Таке щось незрозуміло виходить. Так, давайте виберемо, наприклад, оцю частину. Бачимо, що вже якось вверх воно робить. Можемо навіть в угол, угол тут поставити якийсь тридцять п'ять. Чи зробимо, давайте, п'ятнадцять, чи мінус п'ятнадцять. Да, і ми бачимо, що у нас такі якісь криві лінії виходять. Так. Але якщо ми зробимо цю лінію червону, то в нас все буде вверх робитись. Ми можемо так само повернути це все діло. Роб-, можемо робити якісь ось такі штуки. Не знаю, що це, але може якесь сверло, чи е, якісь ялиночки, ось такі горочки, там, що завгодно, в принципі, можемо робити. Ось такими е, методами там Normal, Tangent і Direction. Normal ми, в принципі, теж можемо таке робити. Вказувати, куди воно буде в нас витягатись. Ось. Ну, якби на цьому все. Більше нічого тут показати. Я поки що цю штуку не приміняв. Поки що не потрібно було. Але, можливо, вам для чогось знадобиться і ви щось придумаєте. Ось будете знати, що є ось така от інтересна штука Ruled. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному уроці.